четвертого травня, якщо я не помиляюся, то бачите, ми сьогодні прибираємо річку Ямгорів. Тут кордон Городенка з цієї сторони, з тої Котиківка. От можете подивитися, що саме тут на річці наплило. Ну, підступити туди немає як. От бачите, скільки отам отого сміття. Це, ну, це все, це все городенківчани, от. І коти, котиківські, і городенківські люди, які от спромоглися ото так тут засмітити. Бачите, що може, то дістаємо з води. Є такі, от, ну, такі багри, такі з, з гачком, але він має довжину два метри, нам ну, ніяк ми туди не доліземо, там треба якісь костюми брати, щоб це чистити. Чи що, ну ми від, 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 від більшості в цьому зможемо. Бачите, сміття стараємося збирати роздільно, ну принаймні для того, щоб е, як це, ну, привчити молодь збирати роздільно сміття. Хоча воно, на жаль, поїде все на, на, на звалище на Деренівку. От. Бачите, ото є наші молоді турівці, молодіжний клуб "ТУР", ну і там прихильники. Прихильники чистого довкілля.